Слава Богу, брати і сестри. В мене лежало вже давно на серці засвідкувати про одну з Божих милостей, які Він являв в нашому житті. Їх було дуже багато за всі. Їх я дуже дякую Богу, трошки переживаю. Коли в нас народилася дев'ята дитина, Кристина, ми неї назвали, і їй було 3 місяці, і вона захворіла. Почала як то кашляти, і я переживала, думаю, треба піти до врача, хай подивиться, легені просто провірить. Я подзвонила, вони кажуть, їдьте на emergency, бо в нас немає місця. Ми поїхали, сфотографували неї легені і кажуть, з легенями все добре, а в неї грижа внутрішня є. Вони сказали по-англійськи, я навіть не зрозуміла, що це означає. І нам перевели і переправили в другу, перевезли неї в другу лікарню, кажуть, там є спеціалісти, вони вам будуть все об'ясняти. І там, каже, напевно, ми зробимо неї операцію. Нас перевезли, ми з чоловіком завезли неї, ні, в скорій помічі неї завезли, ми разом біля неї були. І вже ми там з нею ночували, і приходило досить багато врачів, спеціалістів, хірургів. Вони бачили, що ми переживаємо, тому що ми приїхали з однією проблемою, а виявилося, що в неї щось, ну, друге, вона малесенька, 3 місяці, знаєте, жалко. Ми дуже переживали. Вони кажуть, потішали нас, не переживайте, але все одно, каже, треба робити операцію. І каже, так як вона хвора на грип, треба, щоб вона перше видужала, а потім ми зробимо операцію. Ми поночували з нею там, і на другий день нас виписали і дали адрес, коли приїхати через місяць. А ще хотіла замітити, вечором пізно прийшов такий врач. Він так прийшов сам, пізніше від всіх врачів, і каже, зайшов в палату і каже до нас: "Ви християни?" Ми кажемо, да. А він каже: "Я теж християнин, можна я за неї помолюся?" А мій чоловік Саша каже: "Спитай, до кого він буде молитися, з якої він церкви, ну, тому що всякі люди є". Ми розпитались, він каже, назвав церкву, назвав місто, в якому ця церква. І так ми дозволили, кажемо, да, моліться. Він так коротко каже: "Боже, ти створив Крістіну unique, як буде по-українськи, особливою, каже, і ми тебе просимо во ім'я Ісуса Христа, ісціли неї". Він так помолився, так відчулося така якась сила. І він нам побажав всього хорошого, розпрощався з нами, пішов. І на другий день нас виписали, і через місяць ми мали прийти. Ми приїхали в downtown, там треба було перше зробити X-ray з нею, снімки, і потім через дорогу до врача. Ми зробили снімки, І прийшли до врача. Ждемо, вона прийшла, каже, щось не відкривається у мене тут комп'ютер, я, каже, піду в наш офіс там мій, в кімнату і провірю. І прийду вже вам скажу. Ми ждемо довго, вона не приходить. І ми з чоловіком так переглянулись, а ми молилися весь цей час, тому що так було трохи нелегко, бо ще в нас один син був, і ньому мали операцію назначати, на серце робити операцію. І так було, знаєте, трошечки важко, і навіть такі були запитання, думаю, Боже, ньому мають назначати операцію, а тут вже і в Кристіни якась проблема. Але потім довірилися Богу, знали, що Бог знає краще, хоча зайняло пару днів, щоб так, знаєте, дійсно довіритись Господу. І вона прийшла і каже до нас, каже, я не знаю, як вам об'яснити. Каже, в мене такі новини є, каже, непонятні і добрі. Ми кажемо, ну говоріть. Вона каже, я нічого в неї там не бачу. А я неї кажу, значить, неї Бог ісцілив, ми молилися за це. А вона каже, ну, каже, це добре, що ти так думаєш, ви можете думати, як хочете, але прийдіть ще через місяць. Ми кажемо, добре, улибаємося вже довільні такі і дякуємо Богу. І вернулися знов через місяць, знову сфотографували неї легені. І врач вернулася до нас і каже, ми нічого не бачимо, ми не можемо зрозуміти, як це так. Каже, в неї була грижа, ми бачили. І каже, нам прийдеться закрити це діло, і бо вам, ну, ми не потрібні. Ну, ми подякували Господа за те, що Він так помилував Кристинку і нас разом з нею. І ми так, ну, дуже були довольні, і воно, знаєте, кажеться, що завжди хтось каже, що колись Господь робив чудеса, але Він і зараз робить. Хоча буває тяжко прийняти якісь такі новини, коли одне з одним приїхав, а друге говорять, і дитина малесенька, дуже було важко. За все слава Богу. І мені воно лежало на серці, щоб подякувати Господу за його велику милість.